Привіт, друзі! Я вирішила зняти сьогодні влог один день життя в Німеччині, саме в Берліні. Ми приїхали сюди. Тут якраз проходить чемпіонат Європи з футболу. Багато туристів, але не в нашому районі. Ми в районі Вайсензее. Це такий доволі спокійний райончик. Тут багато пенсіонерів живе, <laughs> з дітьми також є люди. От, і сьогодні вирішила показати вам, де ми будемо. І ми вже підійшли до Конопкес Імбіс. Це така столова, ну, така мережа, де продають сосиски каррівурст. От. І ми хотіли тут поїсти, напевно, <laughs> тому що хтось скучив за німецькими сосисками і картопляним салатом. А також ми сьогодні їдемо в Штандесамт, це РАХС німецький, визнавати свій шлюб. Вже пройшло багато років з того часу, як ми одружені, але тільки зараз у нас дійшли руки зайти в німецький Штандесамт і його ніби, скажімо, зафіксувати або зареєструвати офіційно в Німеччині, тобто надати всі документи про наш шлюб. От. Тому сьогодні, напевно, візьму вас з собою і походимо трішки Берліном.
А це, друзі, ми вже їмо в Конопкес Імбіс. Ми взяли собі величезний голубець, як ви бачите, його називають кол руладе, а також фіолетову капусту, картоплю і шматок свинини. І все це має тонути прямо в соусі. Німці дуже люблять соуси. І далі ми вже поїхали в німецький РАЦ, тобто Штандесамт, де ми зареєстрували свій шлюб, віддали всі українські документи. Це перший поверх РАЦу, він виглядає дуже помпезно, з колонами, з позолотою. А на другому, третьому, четвертому поверхах все виглядає більш схоже на якесь СІЗО. Такі вузенькі кабінети, коридорчики, все пофарбовано в темно-зелений колір. Але ми все зробили і надзвичайно щасливі, що тепер вже все зареєстровано.
Друзі, це вже наступний е, день, і ми йдемо біля Ціонскірхе. Ось така от церква, старовинна, берлінська. І тут неподалік був садочок нашого Сашка. Він ходив туди недовго, місяці два-три, і потім ми повернулися в Україну. І тому, коли ми тут проходимо, це в центрі Пренцлауер-Берг, то в мене така ностальгія за тими часами, коли Сашко був ще маленьким. Ну як, він не був зовсім маленьким, йому вже було два роки і три чи чотири місяці. Але порівняно з теперішнім, звичайно, він маленький.
Ми ходили сьогодні на Фломаркт, на таку барахолку, як то кажуть. І я вам вже зняла влог з неї. Я не знаю, коли це відео вийде, чи перед цим, чи після, залежно. <laughs> Тому не пропустіть, як, якщо ще не бачили. І напишіть, чи, він, чи воно вам сподобалося, якщо ви вже це відео бачили. Ось так. А я йду на зустріч зі своєю подружкою, яка живе в Берліні. Ми познайомилися з нею в Могилянці в Києві. І тепер зустрічаємося, коли ми приїжджаємо сюди. Покажу вам трішки Берліна у неділю. Он мої пішли з візочком. Я їду до подружки, вони їдуть додому. Ось Мароне. Бачите, Мароне кав'ярня – це кав'ярня української кухні. Там є борщ, там є солянка, здається, якісь вареники, напевно. Я не пам'ятаю, але точно українська кухня. Ми там е, були. А це моя, мій біль. Дивіться, Kleine Fabrik написано, fünfzehn Jahre, п'ятнадцять років. Це магазин дитячого одягу, дитячого взуття, аксесуарів, всього для дітей. І ми тут, до речі, купували хороші якісні речі деякі ще своєму Сашкові і хотіли зайти сюди і купити дещо дітям. І написано на дверях, що вони збанкрутували і закрилися через п'ятнадцять років після початку свого бізнесу. І це для нас було, звичайно, дуже непередбачувано, тому що, ну, про це не говорять. Говорять, що зараз в Україні все закривається, бізнес, звичайно. І якась є така думка, що в Німеччині, ну, тут все супер, чудово, всі купаються в грошах, але це не так. І ось такі бізнеси дитячих речей, дитячого одягу, всього для дітей теж закриваються. Хоча це був дуже класний магазинчик, реально, ми його дуже любили і дуже засмутилися, що він закрився. Тут багато різних магазинів, ви бачите, зараз неділя, вони в основному всі закриті, відкриті кав'ярні, люди п'ють каву, я не знаю, що п'ють пиво. Доброго ранку, друзі! Якщо вас хтось запитає, що таке типове берлінське літо, то ви скажіть йому, що це двадцять градусів за Цельсієм, майже, навіть немає, трішки менше, дев'ятнадцять з половиною. І ось такий от дощ. Сьогодні в нас перший день липня, перше липня. У нас сьогодні презентація в мене ввечері о вісімнадцятій тридцять. Буду розповідати німецьким колегам, журналістам, активістам, загалом всім, хто прийде,
про роботу нашої організації, яку я представляю. Тому готуюся. Сьогодні ще декілька справ треба зробити.
Я йду на презентацію, друзі. У мене навіть така сорочка в кольорах нашої організації. Чорний, такий білий і червоний. Ну, правда, там ще синій колір є, але то не рахується. Тому я так сьогодні причепурилася і буду німецькою мовою розповідати німцям щось цікаве. Можливо, навіть трішки вам щось вдасться зняти або хоча б фотографії вставити. Ну що ж, побажайте мені удачі і вже побачимося на презентації і після презентації.
Ось в такому дворику буде презентація, такий дуже милий берлінський дворик, захований трішки. І ось тут, в цьому віконечку, <laughs> можна сказати, там підвальчик невеличкий, і там буде презентація. У них на вікні навіть є Stand with Ukraine, чи ну, що ми з Україною. Он, бачите, наш прапорець на вікні. Організація називається Лібереко. Вони допомагають, он прапор України, вони допомагають українським біженцям, українцям, взагалі Україні і білоруській опозиції. Так само, тому, якщо ви їх не знаєте, тепер будете знати, можете на сайт у них зайти, он там вся інформація написана. Тому, будь ласка, ознайомлюйтесь з людьми, які нас активно, активно підтримують, за це їм величезна вдячність. А он стіл, я вже бачу. Стіл, проектор. То там буде в нас така невимушена атмосфера. Будемо працювати, розповідати про Україну.
Це вже всередині Ліберека, ви бачите картини, присвячені Україні, дерево з соняшниками і прапорами України, також така українка у віночку з косою у вишиванці. І в них була дуже приємна атмосфера, всі надзвичайно е, такі зацікавлені у темі, і мені дуже-дуже сподобалося наше спілкування.
Привіт, друзі! Це знову я, у нас уже наступний день. Я виступила вчора на конференції, точніше, просто зробила презентацію німецькою, все було добре, німцям сподобалося і було декілька українців навіть. Все пройшло дуже добре. Тому дякую вам за підтримку. А зараз ми прийшли у берлінський планетарій, і тут буде на дванадцяту тридцять е, таке шоу, скажімо, е, до планет і зірок летить ракета, і ми будемо це все дивитися. Я дуже люблю астрономію раніше.
Коли я була дитиною, в мене, знаєте, були такі радянські ще старі книги про астрономію, де Плутон ще був планетою. <laughs> От, і я їх обожнювала в дитинстві дивитися, і зараз це просто любов. Тому, сподіваюся, буде цікаво.
Ось так виглядає берлінський планетаріум всередині. Це величезна така площа, величезний зал, хол. Звичайно, було це все побудовано ще за соціалізму, це можна помітити, але все доволі вже модернізовано, екрани, світло і все показано надзвичайно якісно. Це, наприклад, величезний телескоп, який і досліджує зірки. Це фірма Zeiss, відома німецька фірма, яка виробляє телескопи, в тому числі в місті Єна. І ми вже йдемо, піднімаємося до нашого шоу, і по дорозі показую вам такі от цікавинки цього планетаріуму. Можете також подивитися разом з нами. Це безпосередньо перед шоу, затемнений зал, зверху купол, і крісло повертається, і ви лягаєте на нього буквально, і можна лежачи дивитися всю презентацію. Дуже класно.
Ну що, закінчилося наша, наше шоу, шоу зірок і планет. Було надзвичайно цікаво. Я взяла ось таке штернкарти, зоряна карта, карта зоряного неба. Тут також інформація про Землю базова. Зараз ось літо в Берліні продовжується, друге липня, друзі. Дуже класна вистава, чи як це назвати, шоу з коментарями для дітей, особливо, якщо у вас є діти і вони розуміють німецьку, та для дорослих так само, там політ до планет, до кожної планети розповідали про кожну планету, про Землю, звичайно, про нашу галактику, про зорі. Надзвичайно красиво і насправді діти в Берліні, я розумію, що вони бачать оце нічне небо, ну тобто вони його можуть побачити таким, яким воно є, тільки в планетарії, тому що тут величезне світлове забруднення, і вони не бачать цього неба через світло. Тільки там діти, знаєте, в селі чи десь далеко від цивілізації можуть бачити це небо. В мене була така можливість в дитинстві в нашому селі. Я дуже цьому вдячна, але це дуже цікаво. Я прямо, знаєте, з такими емоціями надзвичайно класно, така графіка три де, і летіли ми на ракеті, і все було настільки реалістично, що мені навіть, знаєте, стало трішки страшно, навіть спітніли долоні від того, наскільки реалістично це все було зроблено.
Я дуже вам раджу. Білет коштує дев'ять євро п'ятдесят центів з людини, з дорослого. За дітей я, чесно, не знаю, можливо, дешевше. Але я не можу вам сказати. Величезна порада. Є не тільки в Берліні планетарії, в інших містечках. Обов'язково зводіть туди своїх діток. Все, приїхав наш потяг, і ми йдемо далі, зустрінемося вже скоро.
А це вже в мене час для себе. Я знайшла в німецькому торгівельному центрі масажер для спини і трішки собі дозволила посидіти, помасажувати спину і випити, звичайно, кави, підкріпитися перед тим, як я піду в свій улюблений магазинчик, який називається T K Maxx. Друзі, якщо ви ще не знайомі з T K Maxx, то я вам просто його надзвичайно раджу. Це неперевершений німецький магазин, де є якісні продукти, це брендові продукти, речі за зниженими цінами. Там можна знайти все, і одяг, і товари для дому, декор, взуття, дитячі товари, навіть їжу і, звичайно ж, косметику. Напевно, косметика – це мій такий найулюбленіший там стенд, відомі бренди, тобто там відомі, дорогі, якісні бренди. І німецькі, і корейські. Ось, наприклад, бі бі крем знаменитий, відомий цей чи сі сі крем від марки Міша, він коштує тут, е, по знижці десять євро, дев'ять дев'яносто дев'ять. І там є різні, е, відтінки, тобто можна собі підібрати за набагато нижчою ціною, ніж би ви це купували десь на сайті косметичному. Також є відома марка The Body Shop, бачите, гель для вмивання, так само можна собі знайти. Асортимент постійно змінюється. Якщо ви прийдете сьогодні і через тиждень, то тут вже будуть зовсім інші марки представлені, продукти. Ось крем від Clinique, надзвичайно класний, дорогий. Це Moisture Surge, здається, і це улюблений крем моєї мами, доктор Шеллер, нічний, я його беру для мами завжди. Тому обов'язково, якщо ви живете в Німеччині, придивіться до T K Maxx, якщо ви хочете зекономити і в той же час купити собі доволі якісний продукт, обов'язково зайдіть в T K Maxx. Ну, а ми йдемо з вами далі, показую вам аксесуари, які є також в цьому магазині. Тут є буквально все, і декоративна косметика, і шампуні, там є, навіть була марка L'Occitane, доволі дорога в той час. Я, на жаль, нічого не взяла, мені нічого було не, не потрібно, але все ж таки це класна марка. А оце такий відомий шампунь Giovanni, він є, до речі, на iHerb. Е, величезні є такі упакування. Якщо ви живете в Німеччині і вам не треба це все перевозити, то це взагалі ще краще. Ви можете собі на, не знаю, півроку чи навіть на рік взяти шампунь і все.
Ну, а це ми вже їдемо на нашу наступну зупинку, місто Відень. Ми проїжджаємо зараз Шпре, берлінську річку, і там відома статуя, такі фігурки двох людей, яких прикрасили у футбольні форми, тому що був чемпіонат Європи з футболу якраз в Берліні. А ми прямуємо до аеропорту, і вже мій наступний влог буде з Відня. Тож дочекайтеся обов'язково. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всіх цілую, всім па-па!